Доброго дня, шановні учні! Сьогоднішня тема нашого уроку – писемність і наука у дворіччі. Почнемо з клинопису, ми трохи на минулих уроках про нього говорили. Уперше писемність було винайдено в Шумері приблизно в четвертому тисячолітті до нашої ери. Це були записи на табличках із вогкої глини, зроблені загостреними паличками з очерету. Слід від них схожий на маленькі трикутники або клинки, тому археологи, які відкрили цю писемність, назвали її клинописом. Тут я звертаю на вашу увагу на те, що шумери самі не називали свою писемність клинописом, це її так назвали археологи. Перші клинописні символи були пов'язані з обліком, наприклад, знак «три кози». Потім система запису змінилася і поєднання рисочок позначало не предмети або поняття, а склади. Це дозволило широко використовувати клинопис, ним навіть записували вірші. Його пристосовували до різних мов – аккадської, хетської, асирійської і згодом перської. Тут я хотіла б звернути вашу увагу на таке питання, щоб ви подумали, клинопис – це мова чи алфавіт? Будь ласка, до наступного уроку порозмірковуйте над цим запитанням. Далі поговоримо про науку. Знання про світ у Месопотамії були тісно пов'язані з міфологією та релігією. І те, і інше було спробою пояснити світ. Боги вважали такими ж реальними, як і сонце, небо чи вітер. Жерцям Месопотамії, саме вони зберігали і примножували знання, вдалося здійснити чимало відомих відкриттів. Ми можемо з вами пригадати, про які відкриття шумерів, наприклад, ми з вами перед цим говорили. Завдяки тому, що храми розміщувалися на верхівках зиккуратів, жерці мали чудову можливість спостерігати за нічним небом. Вони розробили досить точні місячний та сонячний календарі, за якими рік становив триста шістдесят п'ять діб, шість годин, п'ятнадцять хвилин і сорок одну секунду. За сучасними підрахунками рік триває триста шістдесят п'ять діб, шість годин, тринадцять хвилин, п'ятдесят дві цілих шість десятих секунди. Створення точного календаря було необхідним для передбачення розливів Тигру і Євфрату та планування сільськогосподарських робіт.
Подумайте, для чого було винайдено календар? У Месопотамії було створено також карту зоряного неба, де позначали сузір'я, планети та зорі. За нею відстежували рух зір і планет. Також прогнозували сонячні та місячні затемнення. Також у Вавилоні було запроваджено тиждень, що складався із семи днів. Поділ години на шістдесят хвилин, а хвилини на шістдесят секунд. Проте в повсякденному житті використовували інші міри часу – подвійну годину, яка складала сто двадцять сучасних хвилин, а також два проміжки, один тривалістю чотири хвилини, а інший усього три секунди. Значного розвитку набули математичні знання. Люди вміли обчислювати площі, коло ділили на триста шістдесят градусів, підносили також число до ступеня, добували квадратний корінь, а також вираховували відсотки від числа. Однак знайти легкий спосіб множення месопотамські мудреці так от і не зуміли, а користувалися окремими таблицями для множення на числа від одного до принаймні п'ятдесяти. Усі ці та інші відомості, наприклад, медичні довідники, описи тварин і рослин, книги рецептів, записували на глиняних табличках, а потім зберігали їх в бібліотеках. Таблички були згруповані за темами, а для зручного пошуку існували показчики. Клинопис придумали як спосіб вести облік майна і саме податків. Спочатку виготовляли глиняну фішку. Вона символізувала, наприклад, горщик зерна. Фішки клали до глиняного конверта, на якому позначали, скільки фішок усередині та який товар вони символізують. Згодом люди вони зрозуміли, що можна обійтися без фішок і конвертів, а просто на глиняних табличках записували необхідне. То подумайте, які наукові знання Месопотамії використовуються і сьогодні нами.
Дякую вам за увагу. До зустрічі!